Комунікація – це розмова з сусідом. Це написати другу. Це переглянути стрічку новин. Ми всі залежимо від обміну інформацією для того, щоб ділитись нашим досвідом та почуттями, керувати нашим життям та бути частиною суспільства. Під час кризи, неважливо природньої чи спричиненої людиною, комунікація всередині спільноти може бути зруйнована разом із ресурсами та життями. І коли все, на що ми покладаємося, перевертається з ніг на голову, нам потрібна інформація як ніколи. Це так само важливо, як їжа, вода, притулок і ліки. Куди звернутися по допомогу, про які небезпеки ми повинні знати, як знайти наші зниклі родини та друзів. І хто вислухає нас і дасть нам потрібну пораду. Недостатня або навіть протирічна інформація може спантеличити і погіршити відчуття самотності. І якщо ми не знаємо джерел інформації або не довіряємо їм, навіть найважливіші повідомлення можуть втратити сенс. Точна, своєчасна та цілеспрямована інформація може врятувати життя. Коли наші голоси почують і ми будемо знати, чого очікувати, ми зможемо почати приймати власні рішення та повернути контроль над своїм життям. І як тільки ми зможемо відновити нашу звичну комунікацію та зв'язок із світом, процес відновлення може суттєво прискоритися. Правильна інформація в потрібний час і через правильні канали може врятувати добробут та життя сімей. Вона може повернути людям їхнє майбутнє. Комунікація – це допомога.